Хотів поділитися однією історією з вами свого життя, тоді, коли якийсь певний період я почав жити для себе і якось відійшов від тих глибших відносин з Богом та, слухаючи Святого Духа, служачи Йому, якось більше входячи в ці відносини, читаючи Слово Боже та питаючи: Боже, що мені робити, як тобі служити і куди йти. І в цей період я якось почав жити для себе, те, що я хочу. Я купив собі спортивний мотоцикл, почав виповнювати свої мрії, бажання свого серця, знаєте. І одного разу я їхав на тому мотоциклі та переді мною почала розвертатись машина, вона не побачила мене, і я просто в'їхав в неї і пролетів дуже багато метрів над трасою і приземлився на траву. Проїхався ще по траві, і я думав, що я вже помираю, що такий сильний удар, і я просто помираю, і зараз я зустрінусь з Богом. І заполонило серце моє великий страх, що, Господи, я не готовий зустрітись з Тобою зараз. І я дуже сильно знав і усвідомлював те, що останній час свого життя я не служив Тобі. Я не входив в Твою волю, я не шукав Твоєї волі. Я знав дуже сильно, що я маю робити. Я знав, що я зустрів Ісуса, і я Його знав. Але я якось відійшов від того, щоб Йому служити. Відійшов від того, щоб питати: Боже, що Ти хочеш сьогодні для мене? Куди мені йти? Що робити? За кого молитись? Кому розказати про Тебе? І така трапилась ситуація, і я почав молитися, почав молитись на мовах. Почав просити: Боже, врятуй мене, дай мені шанс, я хочу вижити, я хочу тобі служити. Люди прийшли, збігли з зупинки, прибігли. Вони думали, що вже все, після такого не виживають. І я почав молитись на мовах вголос. І люди вже почали, жіночка якась говорить, що він говорить якісь незрозумілі слова, він вже, напевно, сильний струс мозку, і він вже все відходить. А я б тоді молився і просив: Боже, врятуй мене. Почав рухати своїм тілом. Я попробую спиною, все добре, ногами все добре, руками все добре. Забрала скора в лікарню, провірили, все добре, нічого не поломано. Тільки там потягнуті трохи зв'язки і подерті ноги, і палець на руці трошки потягнутий, навіть не переломаний, навіть не було трещини. Я вірив в те, що Бог мене тоді врятував. Знаєте, це як отримати якийсь талант від Бога, так, як в цій притчі про міни, як господар дав міни своїм слугам, і хтось помножив в 10 разів, хтось в 5, а третій взяв і закопав. І я відчував в своєму серці, що я якось закопую те, що я отримав, те, кого я зустрів.
І що я не передавав це далі, я не помножував. Тобто я мав досвідчення живого Ісуса, який робить чудеса, який піклується, який спасає, який врятував мене. І багато людей навколо живуть та не знають його взагалі, не мають з ним відносин. І я не помножував це в такому сенсі, що я закопував цей дар для себе і просто жив для себе і був закритий на інших людей. Я відчував, що я мав служити, я мав іти до інших, мав розказувати, мав молитись за хворих, мав за хворих молитись, бо я знав, що Ісус зцілював. Ісус зцілював, коли ми молились нашою спільнотою разом. Ісус зцілював руки, зцілював серця, зцілював спини, різні хвороби. Я знав, що Він це може робити. І я просто закопав це в якийсь конкретний час в своєму житті і почав жити для себе. І це трапилася ця ситуація з мотоциклом, і я так боявся зустрітись з Богом, бо я не готовий. Я закопав цей свій дар. Я був цим слугою, який просто зарив це все в землю. Не марнуй свого життя. Та як я в конкретний якийсь час почав жити для себе поверхносною вірою. Вірою для галочки, а не на серію зустрітись з Ісусом, поговорити з Ним, читати Слово Боже і бути відкритим на інших людей, кого ти зустрічаєш на дорозі свого життя. Та коли вони в потребі, помолитись, коли вони потребують підтримки, підтримати. І розказувати про Ісуса, той, який живе, той, якого ти досвідчуєш кожного дня, коли ти на молитві зустрічаєшся з Ним. Я запрошую тебе, брате, відкрити зараз своє серце, і я за тебе помолюсь про те, щоб живі відносини відновились в твоєму серці, щоб Дух Святий зараз прийшов і доторкнувся твого серця. Прийди, Святий Духу, зараз до брата та сестри, Господи, торкайся цим свідченням їхніх сердець, Господи. Приходь теплом, приходь своєю присутністю зараз там, де вони є. Зцілюй, Господи, їхні серця. Показуй, як часто ми егоїстично живемо тільки для себе, і як страх заповнює наше серце. А як подумаємо про смерть, то навіть <laughs> думати не хочеться. Ми боїмось смерті, боїмось зустрічі з Тобою. Верни, Духу Святий, брата та сестру до живих відносин з Тобою, до живої Твоєї присутності і забери страх, розвій страх. Прийди, Святий Духу, і не дай нам змарнувати життя. І повторюючи за Ісусом, що моїм хлібом це є виконувати волю Отця.